Сергій, підкажіть нам, будь ласка, які, власне, є умови гарантії на термінал?
Умови гарантії доволі прості. Ви купуєте, ми продаємо. Найкраща гарантія. Чи це не смішно, це факт. <laughs> Але насправді так, гарантія у нас є з моменту продажі терміналом один рік від заводу виробника. Тобто ти купуєш термінал, протягом року ми маємо свою сервісну службу на території свого офісу, тобто на Вадима Гетьмана 27 в місті Києві. Є сервісний центр по банківським терміналам Nayax, який покриває гарантійні та післягарантійні випадки. Насправді таких ситуацій у нас дуже мало, але вони є і вони трапляються. Тобто боксерська груша, класні типи, хороший бізнес, клієнти суперові, всі боксери, всі б'ють двоєчку, як правило. Але в ітогі, коли вони попадають по нашому терміналу, він буває ламається. І в нас було дійсно небагато гарантійних випадків, але навіть випадки, коли фізично його ламають, сам завод-виробник дуже часто бере тільки гроші за заміну деталей. Тобто за роботу, як правило, не беруть. Що мається на увазі? Що навіть коли у вас термінал поламався не по гарантійних випадках, завод-виробник входить в ваше положення і замінює вам ті деталі просто по собівартості деталей. Відповідно, ми маємо гарантійний, післягарантійний сервіс, і Nayax має рік гарантії. Тому з нашим обладнанням ви точно будете працювати успішно.